Ага. Ей, ей. Ай-яй-яй-яй. Покровськ, Межова, як брат і сестра, стоять дві фортеці у наших серцях, без світла й тепла, без радості й сміху. Крали кацапи вас щастя і втіху. Ми все повернемо, ми віримо в це. Смерть до ворога прийде прямо в лице. Помста буде за вас кожному кату, за скалічені долі, розбиті хати. Хаос думок і зрита земля, невідомо коли виб'єм їх відсіля. Зрита земля, та не плугом орана, у всіх, хто тут був, залишилася рана, яка не загоїться більше ніколи. Не допоможуть вже навіть уколи. Проте ми встояли, стоятимем далі, допоки кацап не втече на педалі. Ай-яй-яй-яй. Покровськ, Межова, як брат і сестра, стоять дві фортеці у наших серцях, без кацапи вас щастя і втіху. Ми все повернемо, ми віримо в це. Смерть до ворога прийде прямо в лице. Помста буде за вас кожному кату, за скалічені долі, розбиті хати. Нас все ще багато і менше не стане, бо тут всі свої, ми розірвем кайдани, які ви нам вішали стільки років, називались братами, а в душі мали гнів. За сльози дітей, матерів і жінок. Кацап заслужив на посмертний вінок. Карма вернеться у ваші родини, ви ж дочекайте своєї години. Ай-яй-яй-яй. Покровськ, Межова, як брат і сестра, стоять дві фортеці у наших серцях, без світла й тепла, без радості й сміху. Крали кацапи вас щастя і втіху. Ми все повернемо, ми віримо в це. Смерть до ворога прийде прямо в лице. Помста буде за вас кожному кату, за скалічені долі, розбиті хати. Ай-яй-яй-яй. І розбиті хати.